Вчора було, власне, прийнято бюджет міста на наступний рік. Зокрема, на З С У було виділено один мільярд гривень на військо. От як ви вважаєте, така допомога від міста – це багато, це мало, це як?
Та й це зовсім нічого. По зовнішнім цінам це ж це не гроші.
Ну, примерно, наверное, так і є. Тому що, ну, на розбудову міста теж гроші потрібні. Тобто на соціальні програми теж гроші потрібні. Так що я думаю, хотілося б більше, звісно.
Мільярд чого, в якій валюті?
Гривень, гривень від міста на З С У.
На З С У на цілий рік?
Так.
Та, звісно ж, замало. Припустимо, я знаю, щоб, щоб одного чоловіка повністю зібрати одежа, там все, все повністю, я знаю, що це десь приблизно триста тисяч гривень. При, приблизно. А, а там скільки їх воює саме з нашого міста. І це ми говоримо лише про одежу там, чи броніки, чи ще щось. А якщо говорити про дрони, на які люди е, е, завжди збирають чомусь люди з зарплатні, з, там, з, да, з пенсії, там бабусі, дідусі там відсилають якісь копійки, чому?
Якщо це виходить е, близько п'яти відсотків, ну, я думаю, нормально, не менше, ніж, ну, мінімум, що, що можемо тоді, да?
Но все равно надо обуть, одеть наших мальчиков, мужчин, чтоб кушали хорошо, чтоб не мерзли.
один мільярд.
Я думаю, маловато.
Це багато, <laughs> але я думаю, міська рада може і побільше справитися. Ми українським народом збираємо більше, частіше, ніж вони на рік планують виділити.
Мільярд – це багато. У мене мільярду ніколи в руках не було. Мені важко сказати, але це потрібно компетентно оцінювати фахівцям. Я б дивився не на суму загальну, а на відсоток порівняно з іншими статтями. Да. І порівняно з іншими містами.
А який був, був загальний бюджет?
Це близько п'ятнадцяти мільярдів гривень.
Так от ці п'ятнадцять мільярдів гривень повинні йти на З С У. Ну, ви воюєте, ми захищаємо свою е, страну, та ми повинні зараз всі гроші, що є, все на З С У. Все на З С У.